Наприкінці 2021 року був розпочатий капітальний ремонт харчоблоку 37-ї школи. На жаль, із-за бойових дій, які відбуваються в нашій країні, капітальний ремонт був призупинений, але за можливості він був розпочатий у тому році. І ось ми бачимо, що ремонт ми завершили. І зараз 37-ма школа має сучасний ремонт харчоблоку для інклюзивних дітей, що навчаються, і має сучасну лінію роздатки, має сучасну пароконвектори. Тобто ця школа відповідає всім надсучасним вимогам харчоблоків для дітей нашої громади.
Були замінені всі інженерні комунікації, лінії. Також були враховані потреби маломобільних груп населення. Їдальня ділиться на три зони: це зона приготування їжі, сама їдальня та зона відпочинку.
Нам все подобається.
Їдальня дуже гарна.
Класно.
Особливо ця зона.
Да, тут так можна посидіти, так дуже круто. Нам подобається.
Кожну перерву тут сидить.
Да. Булочки дуже вкусні.